Вітаю вас, мої любі скорпіончики! Сьогодні ми з вами подивимось, що очікує на вас у лютому двадцять четвертого року. І розпочнімо із вашої основної карти місяця. І це лимончик тут у нас із ключовим словом гіркість, гірчинка. Що ж, ну, так, це не дуже позитивно <laughs> розпочинає ваш розклад. Це говорить про те, що місяць не буде таким вже й простим і легким. Але, але, незважаючи на такий гіркий присмак, по-перше, лимон як символ сонця, він виглядає жовтим і радісним. А по-друге, він має ще й багато таких властивостей цілющих, так, які допомагають нам укріплювати імунітет, боротися із застудою, наприклад. Тому це така карта неоднозначна, я б сказала, тому що є і гіркість у ній, є і радість у ній, і найголовніше, в ній є цілющий ефект. Тому я б сказала, що для вас лютий, любі скорпіони, буде періодом зцілення. А зцілення, воно може бути іноді трошки неприємним, іноді приємним, але головне кінцевий результат, бо ви зцілите якусь свою або травму протягом цього лютого, або якусь ситуацію в вашому житті, або навіть фізичну хворобу ви маєте всі шанси зцілити цього лютого, бо лютий для вас – це місяць зцілення. Я чую душі, зцілення вашої душі для більшості із вас. Але ви ж, я сподіваюся, знаєте вже, що фізичний план – це тільки дзеркало духовного плану, тому якщо у вас навіть є фізична якась хвороба, то зцілюючи вашу душу, ви таким чином вплинете і на тіло, і зцілите і тіло так само. Давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше про це ваше зцілення. Щастя? Хм. Так, е, так, це зцілення, по-перше, вашої душі, я бачу тут, можливо, якоїсь травми психологічної, психологічного вашого стану. Ви врешті відчуєте щастя, ви навчитеся його відчувати, можливо, навіть попри обставини. Е, це зцілення, знаєте, це щастя не обов'язково буде спровоковано якимись зовнішніми стимулами навіть. Хоча може бути й таке.
А, бо, знаєте, насправді щастя йде зсередині. І щастя – це просто ем, гармонія наших вібрацій, скажімо так, тобто ступінь нашого духовного розвитку. Чим вище ви підіймаєтеся по шкалі вашого цього духовного розвитку, по шкалі ваших вібрацій, тим щасливішими ви стаєте. І все інше вже не відіграє такої великої ролі насправді, як нам здається, коли ми знаходимося на нижчих рівнях вібрацій і нижчому рівні духовного розвитку. Нам здається, що для щастя нам потрібні якісь речі, якісь люди, якісь обставини. Але справжнє зцілення душі, навіть, знаєте, навіть не будемо про духовне, про таке щось дуже містичне, просто про психологію, так? Коли навіть ви зцілите ваші психологічні травми дитинства, наприклад, просто ходячи до психолога або психотерапевта, то ви вже будете почуватися набагато щасливішими, навіть якщо життя довкола вас не зміні-, не зміниться, або навіть якщо воно стане гіршим. Але отой факт, що ви зцілите свої травми, він зробить ваше життя набагато щасливішим, любі мої скорпіони. Але, можливо, звісно, що у вас будуть і дуже хороші якісь події цього лютого, які посприяють вашому зціленню цих травм. Давайте візьмемо ще карти і дізнаємося це. О, <laughs> задоволення. Задоволення. У вас буде багато задоволень цього лютого. Можливо, фізичних навіть задоволень. Можливо, також це про те, що ви навчитеся отримувати задоволення і щастя від того, від чого раніше ви не отримували, від того, що раніше ви просто ігнорували і вважали неважливим, так, там, від смачної їжі, від гарячої ванни, від е, е, обіймів із близькими людьми. Щось таке. Але задоволення повернеться у ваше життя. Може, ви були в періоді депресії, апатії якоїсь протягом минулих місяців, то тоді вона зійде на нівець, ви її зцілите, чи то з психологом, чи то самостійно просто пройде цей період, і до вас повернеться задоволення. І знаєте, це мені нагадало, як коли ем, ми всі хворіли ковідом, майже всі, і втрачали смак, так, відчуття смаку і запаху. Але потім вони поверталися. І ось у вас у цьому лютому така енергія, що начебто до вас повертається відчуття смаку. Смаку і, може, в буквальному сенсі, хто його знає, і смаку до життя загалом. Дуже чудовий місяць, насправді, наскільки я бачу. Давайте візьмемо таро карти, аби дізнатися більше. Лицар Пентаклів, Так, і це, це був довгий шлях для вас, я бачу. Довгий шлях духовного розвитку, скоріше за все, довгий шлях зцілення цієї травми. І врешті ви готові її відпустити і отримувати задоволення від життя, бути щасливими. Це як нагорода, двійка кубків, це як нагорода вам за цей пройдений вами шлях по зціленню цієї травми. І знаєте, що буде нагородою, скоріш за все? Це кохання, це любов, це гармонійні стосунки. Може це бути гармонійні стосунки із друзями також, із колегами, із родиною, із дітьми, батьками, не обов'язково із коханою саме людиною. Але для багатьох із вас я бачу, що це саме із коханою людиною. Або, якщо до цього у вас були, ви були самотні, або у вас були якісь погані стосунки, які вас не влаштовували, то у вас з'явиться нова людина, як нагорода прийде до вас у життя, як нагорода за те, що ви працювали над зціленням цієї травми, і вона подарує вам багато задоволення, і смак до життя відродиться разом із нею у вас. Або це можуть бути стосунки вже існуючі, якщо в них були проблеми, якщо навіть не в них були проблеми, а, знаєте, просто ви були в своїй травмі, в своїй депресії, і ви не могли м, достатньо цінувати і достатньо смакувати ці стосунки, то це також зміниться. Або це можуть бути, знову ж таки, кажу, будь-які стосунки із людьми. Король Пентаклів. Угу. Угу. Закохані знову. Так, я бачу, що для багатьох із вас це стосується стосунків, кохання, але також це, це дуже матеріальні якісь аспекти. Я чую таке для вас. Вам необхідно було духовно вирости задля того, аби розпочати цінувати матеріальні аспекти цього життя. Матеріальні аспекти кохання, фізичний, так, аспект кохання, власне. Матеріальні аспекти фінансові, фінансової стабільності, речей, які ви можете купувати собі. Знаєте, можливо, у вас була якась дитяча травма, що мати багато матеріального – це погано, і це робить вас поганою людиною, і ви не дозволяли собі ніяких таких матеріальних мрій навіть, так? Або кохання у сенсі фізичного кохання не дозволяли собі насолоджуватись ним. Щось могло бути таке, і коли ця травма зцілиться у вас, то ви зможете навіть не знову, а напевно, ви ніколи не могли раніше із цією травмою так насолоджуватися цими фізичними матеріальними речами. Або якщо для когось з вас це може бути і знову, звісно, якщо у вас була якась травма, чи то фізична, чи то психологічна, і ви на деякий час перестали, так, перестали ем, дозволяти собі або мати змогу мати це фізичне кохання, або фізичний якийсь добробут якийсь, якусь стабільність, так, гроші. Щось могло бути також із грошима, бо тут король Пентаклів у нас, і король Пентаклів, він у набагато вже кращому стані фінансової стабільності, ніж лицар. Давайте ще візьмемо карти. Так, трійка мечів. Так, якась травма точно була. Якась травма точно була для більшості з вас пов'язана із коханням, із стосунками з людьми, що хтось вас зрадив, що щось таке відбулося, що ваше серце могло закритися до, до нових стосунків або до цих же стосунків. Паж жезлів. І ви були дійсно у стані більш пригніченому, більш апатичному і депресивному. Але що відбувається, власне, у лютому, то ви зцілюєтесь і у вас з'являється знову натхнення до цього життя. Ентузіазм за пажем е, жезлів. Вам хочеться навчатися чомусь новому, вам хочеться робити щось. Зірка, клас! Клас, зірка – це здійснення мрії. Щось дуже хороше станеться. І я чую, що це нагорода за вашу працю над цією вашою травмою, за те, як ви її переживали, за те, що коли ця зрада відбулася, коли ця травма була вам нанесена, ви не закрилися повністю від світу, а намагалися це аналізувати, намагалися працювати з нею і вийти з цього стану, і ви виходите з нього. І світ, клас. Ну, слухайте, для вас цей місяць дуже буде важливий і дуже хороший. Ви отримуєте нагороду за свій вибір. Оцей самий вибір зростати духовно і зціляти е, свою травму. Ви отримуєте винагороду, яка є і в стосунках з людьми, може прийти і в грошах, але і в тому, і в тому випадку вона буде проявлена матеріально у вашому світі, і ви зможете насолоджуватися цими матеріальними результатами саме через ваш духовний розвиток. Дуже цікаво. І на цьому цей цикл вашого життя, великий цикл, в якому ви зцілювали саме цю травму, він закінчується і розпочинається новий.
Бо вже е, урок цього циклу ви пройшли. Ви зцілили цю травму і ви навчилися отримувати насолоду від матеріального, матеріальних проявів цього світу. І ви зрозуміли, що щастя, воно не полягає в цих матеріальних речах, але воно полягає в тому числі в тому, як ви реагуєте на ці матеріальні речі, чи можете ви їх цінувати і е, отримувати задоволення від них. І у вас може бути як винагорода здійснення вашої мрії, може бути якийсь успіх в плані популярності, так, якщо ви е, хочете мріяти про популярність, про там більшу кількість підписників, наприклад, про підвищення якесь на роботі, е, про розкрутку вашого бізнесу, е, це буде йти вперед, це буде розвиватися. Те, що раніше було повільно дуже, воно е, трошки прискориться. І найголовніше, найголовніше, чим хороший цей місяць для вас, любі скорпіони, що ви почуватиметесь краще морально і фізично так само, до речі. Бо буде енергія, будуть сили. Це означає, що і зі здоров'ям ваші справи підуть на лад. Ось такий чудовий розклад для вас, любі скорпіони, з чим я вас і вітаю. Ви молодець, що ви прожили цю травму таким саме чином, як ви її прожили. Вищі сили вас дуже хвалять і вони готують вам за це подарунки. Залишилось зовсім трошки зцілення цієї травми, і ви вже здорові і щасливі зможете йти вперед по життю. А якщо вам сподобався цей розклад, то ставте йому лайк. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого! Бувайте, любі скорпіончики!